А що це таке? Оце. Поки не зникло. Що це таке тут повзає? А що це? <laughs> Валентин, ти що, заблукав? Валентин, ти взагалі нормальний? А що ти такий? А як ти сюди потрапив? Тобто ти тут. Ти що? А, ти тут каміння береш? Ого, куди ти йдеш? Так, таку дорогу дальню ти тут зробив. Ага, ну да, реально камінь таскає. І ти теж. Ви оце- А, а ти чого? Ти теж камінь таскаєш? А де ви його берете? Боже, як далеко. Че- через всю карту просто йде. Так, тканю завершили. І де ти береш? І... Це просто капець. А де. Оце? Оце ви сюди ходите? Оце взагалі капець. Оце капець такий капець. <laughs> Це нерозумно. Але що робити? Я не знаю, що робити. Ближче ніде не знайшли.